Знайомтесь, це наші герої.
О, Боже мой, Господи.
А це наша Сумщина. А це пам'ятки часів її активної індустріалізації, постіндустріальні об'єкти, замовчувані події та таємничі місця минулого, а також відомі особистості та місця їх сили. А це випробування, які пройдуть наші герої заради звання дикого мандрівника.
Посвящайте мене в рицарі віникових справ. Давайте.
Письменники виженуть, то може буде заробляти <laughs> плетіння.
А все разом це наш тревел-квест «Край пригод». Хотінь Кияниця.
Привіт! Я Анна Горпинич, і я сьогодні вирушаю в край пригод.
Анна Горпинич, мама двох дітей, журналістка, блогерка, громадська діячка, яка відкрито говорить про проблеми в місті та намагається допомогти їх вирішувати. Аня – активна донорка крові та організаторка трьох донорських фестивалів «Весна надії» та «Нова кров 2020». Своєю активною громадською позицією вона намагається донести до людей, що змінюватись на краще та змінювати простір довкола себе можна у будь-якому віці та за будь-яких обставин.
Куди їду, ще не знаю, але, схоже, скоро дізнаюся.
Свого часу цей палац вважався найбільшим на Слобожанщині і був створений італійським архітектором Джакомо Кваренгі. Назвіть його: Палац княгині Львової у Бочечках, палац Комбурлея у Хотіні, палац Голіцина у Тростянці.
Що можна робити, якщо не знаєш?
Як що робити? Думати!
Може, тоді Хотінь? Палац Комбурлея у Хотіні. А! Ура! Їдемо в Хотінь.
Колись слава про велич цього палацу лунала на всю Слобожанщину. Розміри палацу вражали. 87 кімнат. У кожній кімнаті був свій унікальний стиль і колір. Його часто відвідували художники Крамський та Нарбут, Василів, історик Карамзін. Сам палац же не зберегли. Він згорів ще в буремні часи на початку ХХ століття.
А от у флігелях довгий час у радянські часи була розміщена школа.
Так, ось ми бачимо наш прапорець, мабуть, це і є ця локація. Тільки невідомо, де тут палац. Але є якийсь мужчина, можемо в нього запитати. Доброго дня.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, де тут палац Комбурлея?
Ви правильно задали питання, тому що ми знаходимося якраз в тому місці, де був палац Комбурлея.
А, тобто його нема зараз тут.
На сьогодні його немає, залишилися від цього комплексу, ось дивіться, один флігель і на протилежному боці інший флігель.
Непогано жили.
Комплекс архітектурний, який ми знаємо як палац Михайла Івановича Комбурлея, був побудований десь 1806 до 812 року. Архітектором цього дива архітектурного лівобережної України був Джакомо Кваренгі, відомий архітектор. Була ціла вулиця музикантів, тут проводились величезні бали.
Що я вам можу сказати? Що я так жила, 87 кімнат і 2 флігеля для прислуги. Це, ну, звісно, круто дуже. Дякую вам за розповідь, дуже змістовно, дякую.
Ну як же блогерці без фото на згадку? Ми трохи пройшлися по кабінетах колишньої школи, щоб відчути його велич, від якої залишилися тільки стіни.
Біля прапору, я так розумію, це моє наступне завдання.
На краю Хотіні розташовані загадкові піраміди. Знайдіть їх та запропонуйте гіпотезу щодо їх походження. Знайдіть серед них своє наступне завдання.
В Хотіні є піраміди, поїдемо їх шукати. Поїхали! Дивлячись, що тут ніяких пірамід я не бачу, підозрюю, що треба лізти в ті хащі. Ну, але що, маємо знайти піраміди. Ходімо. Жалиться даже скрізь штани. Де ж ці піраміди? Куди ви мене завели? Ой, крапива, гля. Дайте мені палку.
Тримайся, піраміди вже зовсім поруч.
Схоже, що ми прийшли на місце. Є тут така штука, схожа на піраміду, якийсь конус. Я очікувала, звісно, піраміди щось на зразок єгипетських, але це явно не те. Я бачу, що вже нас чекає тут експерт. Здравствуйте.
Доброго дня.
А я шукаю піраміди, і я очікувала трохи інших. Але мені здається, що це вони, і це схоже на якесь природне утворення, не результат людської роботи.
Це дійсно природне утворення. Пісок вимивається, глина лишається. І так утворилися ці утворення, вони дійсно дуже схожі на піраміди, за формою, точніше, на наші степові піраміди, скіфські кургани. Але це природне утворення під крейда або мергель. Він твердий.
Поламала. <laughs> Мільйон років лежала.
Мільйони літ, да. Ніяких там поховань там нема, там поховань нема.
Захоронень нема. І кладу нема.
Нема. Скарби
А може, варто пошукати?
можна і пошукати. Ми знайдемо тоді багато всяких скарбів, наприклад, отакі.
<laughs> Я вже знайшла.
Да, черепашок знайдемо древніх, ну багато чого знайдемо, глину знайдемо різнокольорову.
О, дякую вам дуже за розповідь. А ось і моя коробочка з завданням з наступним.
Неподалік у Кияниці зберігся розкішний палац Лещинських, завдяки вирощуванню якої культури він був побудований: капуста, коноплі, буряк.
В мене насправді є припущення невеличке, враховуючи, що там історія цих Ліщинських якось пов'язана з цукром, то думаю, можливо, це буряки?
Так, палац побудував Іван Харитоненко, відомий цукровий магнат, який отримував прибуток від переробки цукрових буряків.
Уху! Я вгадала.
Ось ми і на новій локації.
Доброго дня!
Привіт!
В мене було завдання дістатися до палацу Ліщинських. Це він, правильно я розумію?
Він був побудований всім відомим Іваном Харитоненко. Він відрізнявся неймовірною розкішшю. І коли він починав будуватися, в цей же час Іван Харитоненко дає запит до Московської міської управи на дозвіл йому будівництва кам'яного маєтку на Софіївській набережній. Він отримує цей дозвіл і таким чином на початку 19 століття за одним проєктом будуються два маєтки. Один розташований тут в Кияниці, а інший у центрі Москви на Софіївській набережній.
В Кияниці Іван Харитоненко побудував перший в своїй цукровій імперії великий цукровий завод з унікальної суперміцної цегли асмолових.
Я тут палаци будував завдяки бурякам, а ви навіть мій цукровий завод розвалили.
А потім побудував і палац, який згодом перейшов до Ліщинських. Кажуть, що саме в палаці Ліщинських з'явився перший автомобіль Харківської губернії.
Дехто з жителів розповідав, що в підлозі був розміщений акваріум, по якому можна було ходити і бачити там риб.
Це дивовижно, бо зараз у підлозі можна побачити тільки отакі чорні діри.
Ваше наступне завдання.
Ого, цікаво. Подивимося.
У стародавньому Єгипті це дерево вважали втіленням богині неба. В Древній Греції воно є священним деревом Олени Прекрасної. Що це за дерево? Дуб, гінго білоба, платан.
Та ну навряд чи дуб. Дуб більше асоціюється з якоюсь там міцю, силою. Чогось у мене інтуїтивно схиляюсь до платана.
Твоя інтуїція тебе не підвела. Це дійсно платан.
Уху! Клас! Платан, треба шукати платан. Якби ще зрозуміти, як він виглядає.
Покладайся на інтуїцію або ж на досвід Світлани.
Платан – це дійсно така унікальна і цікава рослина, тому що коли він зростає або коли довгий період стоїть посушлива жарка погоду, починається таке відшарування кори. І тому в народі його прозвали як дерево-стриптизер, <laughs> безстидниця або курортниця.
Дівчата, це моє священне дерево, а не якась там курортниця і безстидниця.
Деякі представники можуть зростати понад 2000 років.
А цьому дереву приблизно скільки?
А платан був висаджений на території парку близько 125 років тому, навіть понад 125 років тому.
Теж така немолода курортниця <laughs> у віці, скажімо. Ну, судячи з того, що я бачу тут прапорець, очевидно, тут і варто шукати моє наступне завдання. Може, тут білки живуть. Ось і наступне завдання.
Поруч з Кияницею є Вакалівське джерело. Люди вважають його цілющим. Дослідіть його за допомогою експерта і визначіть, чи справді воно є цілющим.
Цікаво, як ми будемо досліджувати. Сподіваюся, що не на мені.
У балці Ловушка урочища Вакалівщина поруч з одноіменним селом розташоване Вакалівське джерело. За спогадами селян, воно існує більше 100 років та використовувалось місцевими мешканцями для лікування різних хвороб.
О, вже знайомий прапорець. Певно, десь тут розташоване джерело Вакалівське. Питна вода з лікувальними та смаковими якостями. О, ведмідь. Зробимо фото на згадку. І знову кропива по пояс. О, цікава штука. Тут на дні цієї річечки, цього ручейка, якийсь цікавий жовтий осад. Сподіваюся, що зараз ми зможемо з'ясувати, що ж це таке. Доброго дня!
Доброго дня.
Мене цікавить це джерело. Дуже цікаво, вже не терпиться мені спробувати цю воду, яка вона на смак.
Ну, цю воду я особисто п'ю років 30, напевне, з часів ще коли був студентом. Давайте я допоможу.
Пробуємо на...
Давайте я допоможу.
Давай.
Мінеральний склад, який є, він досить швидко, маючи підвищений вміст заліза і сульфідів, досить швидко вона випадає осад і вона набуває такий смак сірководню. Але краще споживати її безпосередньо тут на місці біля цього джерела. Ще раз, краще нам самим впевнитись в певних якостях, певних властивостях цієї води.
Тобто ми з вами зараз будемо робити досліди.
Так, ми з вами будемо робити <laughs> досліди. Ну, звичайно, найбільш таким простим і швидким експрес-тестом можна виміряти pH. Це фактично кислотність чи лужність цього джерела. Я надаю вам можливість, звичайно, оцінити персонально. Будь ласка, візьміть папірець, так, там половину занурити.
Цікаво, давайте.
Ви тримаєте певний час, а потім порівнюєте з цією шкалою.
Довго? Якийсь цікавий зелений колір з'явився у смужки.
В цілому від 7 до 8 середовище є нейтральним. Воно не зміщене pH ні в лужну сторону, ні в кислотну сторону. В цілому це нормальна вода, яку ми споживаємо.
Про що це нам говорить? Типу, це нормальна вода.
І з часом цей показник може змінюватися.
А потім аналогові папірці ми ще й сучасним приладом перевірили. Результати збіглися.
Для пиття цілком згодиться, має дійсно специфічний присмак, свіже повітря, багато зелені, шум водички. Ну, в цілому дуже круто.
Ходять тут якісь аналізи проводять. 300 років п'ю і досі живий.
Пригоди біля цього джерела у нас на сьогодні закінчують. Передаю вам цю баночку.
Ой, щось тарахкотить.
Щось є.
Цікаво, цікаво, подивимося. Ух тишка! Тут якийсь символ. А, дикий мандрівник. Це я? <laughs> Клас! Це була просто неймовірна подорож, ці неймовірні палаци з величезною історією, ця жалюча кропива, ці піраміди, які незрозуміло <laughs> яким чином з'явилися. Це все просто варто вашої уваги. Подорожуйте, дізнавайтеся більше, відвідайте ці прекрасні локації на Сумщині, бо Сумщина – це неймовірний край пригод.